Сьогодні збираємося з вами у місто моїх мрій, у Стокгольм. Ви запитаєте, чому ми їдемо до Стокгольму? Ти ж живеш в Стокгольмі? Так. 6,5 років я насолоджувалася життям в Стокгольмі. Але нещодавно ми переїхали до маленького містечка, і Стокгольму мені не вистачає. Тільки зараз спортивні канікули. Я вирішила залишити своїх хлопців вдома, поїхати на побачення зі Стокгольмом. Ура! Ми доїхали до Стокгольму. Наші пригоди починаються. Я думаю, нам час йти пообідати. Вранці я свою вівсяночку з'їла. Хотіла поїсти тут Tokyo Diner. Черга тут величезна. Просто я рекомендую це місце, але ви маєте знати, що приходити сюди краще не під час ланчу. Знаєте, це зовсім не смішно. На концерт я не встигла. Черга величезна в ланч ресторан, де я хотіла поїсти. Що робити? А деякі люди просто можуть собі встати, купити якісь пиріжки і їсти на сходинках. І це класно. Бачите, кучка стоїть народу. Вони просто собі, вони не паряться, можуть собі їсти на вулиці. Ой, якісь такі модні хлопці та дівчата тут ходять. Клас. Мені цього дуже не вистачало. Знаєте, я навіть підписалася на канал Stockholm Fashion Style, я думаю, чи Fashion Street. Якось так ходять дуже гарно, стильно вдягнені люди. Це просто естетичне задоволення. А як мені не вистачає будинків, а цих великих вікон, а цих красивих фасадів.
Безперечно, тістечко було дуже смачним, кава теж. Але весь прикол в тому, дивлюсь вниз, бо слизько. Людина, яка не може з'їсти одну семлу, не може з'їсти цю булочку. Тобто я з'їла, і мені здається, що ця фіка мені буде достатньо до вечері. Мені потрібно прогулятися, щоб трішки втрясти. Поки сиділа і насолоджувалася капучино та тістечком, до мене прийшла геніальна ідея. Не змогла відвідати концерт, а я планувала відвідати концерт органної музики в Енгельбректскіркан. Музика у нас сьогодні теж буде. <laughs> Ні, дочекаюсь до вечора, покажу вам. Клас! І знаєте, це зовсім не страшно ходити і говорити по вулиці. Коли я вирішила робити YouTube, у мене був страх камери. Зараз я його долаю, розробляю цей м'яз, м'яз мужності, ні, м'яз сміливості, навіть так. Подивіться, яка краса. Ми з вами мали йти туди на концерт, але, значить, це буде іншим разом. Прогуляємося трошки до бібліотеки. Зазвичай я брала книжки, фізичні, такі hard <laughs> copy, для свого сина. Але я останнім часом надаю перевагу аудіокниги. І ця аудіокниги – це супер класна штука, оскільки ти можеш прасувати, прибирати, готувати їсти, не знаю, займатися спортом, і ти все одно можеш послухати щось. Ви теж чуєте? Здається, що до нас скоро прийде весна. До речі, ви знаєте, що шведи кажуть, що весна приходить на 1 березня. Коли я це почула, я вирішила, що вони просто з мене знущаються. Я їм кажу, ні, 1 березня приходить весна, тому що березень місяць – це весна. Вони кажуть, ні, 1 березня – це не весна. Весна приходить 20, тут теж слизько, я трошки дивлюсь під ноги. Весна приходить 21 березня. Угу. Тоді я запитала, чому ж? І вони мені сказали, що 21 березня – це приблизно день весняного рівнодення, так це називається правильно, коли і ніч, і день рівно довгі. Ну, можу з ним погодитись, але все одно для мене вже коли пташечки співають і сонечко встає раніше, то вже є весна. Окей, зараз вам маю зізнатися, чому я стала вчителем. Однією з вагомих причин було те, що я люблю читати.
А де ви ще, скажімо так, легально будете багато читати, як не на факультеті романо-германської філології? І в школі, і в університеті. Запитайте моїх однокласників або моїх одногрупників. Вони всі знають, що я завжди читала всі списки літератури. І для мене було найкраще домашнє завдання – це, звичайно, домашнє завдання читання. Сідаєш, загортаєшся в ковдру і читаєш. І якщо мама скаже: Лена, потрібно щось зробити, або Леночка, лягай вже спати, то я їй кажу: мамулечка, я вчу уроки. Останнього разу, коли я намагалася тут знімати відео, а це було, напевно, це було друге відео на моєму YouTube-каналі про міфи про шведів. Так, я прийшла сюди рано вранці, в суботу, і вирішила, так, тут таке завжди тихе місце, можна знімати. Що ви думаєте? Тут було скільки народу, і всі гуляли з собаками. Я вирішила, ні, ну це ж не можна зосередитись. А ще потім люди стають і слухають, що ти кажеш. Навіть якщо вони не розуміють мову, <laughs> якою ти кажеш, вони все одно стають. І якби було мені дуже незручно, але ми йдемо вперед. Я навіть своїм учням кажу, ви маєте готуватися в школі і навчитися вести дискусії, виступати на публіку. Тобто у шведській школі з цим проблема, до речі. Одного разу, це був перший рік, коли я заміняла, я попросила дитину, 7 клас, дівчинку, сказати, що таке вибрати в інтернеті 3 similes. І вона мала знайти їх і прочитати. Наступного дня, перед початком англійської мови, приходить психолог, дівчинка ця заплакана, і я, чомусь мені так здалося, що, можливо, в них вдома щось сталося. І психолог мені каже, знаєте що, ти вчора її попросила на публіку, 7 клас, прочитати 3 similes, які вона знайшла в інтернеті. Для мене це здавалося геть нормальним після того, як я викладала в Україні з 1 по 10 класи. І після того я зрозуміла, і було навіть набагато більше дітей, які просто-напросто не можуть працювати на публіку. Зараз зайдемо в Академію Букхандель, купимо книжку. Я думаю, навіть я знаю, яку. І підемо до бібліотеки. Ми встигаємо. Ви бачите, скільки тут людей? І в основному люди похилого віку. Що вони тут роблять? Вони купують книги. А оскільки тут зараз розпродаж, Тут є не лише книги. В Академії Букхандель є також різні ігри. Ви знаєте, що шведи дуже люблять грати в ігри. І якщо ви не знаєте, що їм подарувати, то настольні ігри – це must have. Ви, до речі, знали, що саме тому, що шведи грали в настольні ігри, це був один з вагомих вкладів в те, що шведи є топ-розробниками комп'ютерних ігор. А ви знаєте, що це? Це ручки, які були на дверях, але колись їх викрали, і відтоді вони просто тут стоять закриті. Тіпс, що тут у нас є, рекомендую читати цього місяця. Тут можна позичити книги. Ось так це виглядає. У вас є карточка. Ви просто скануєте її. Сьогодні книг у мене немає, яких позичати, тому не будемо. Так, 2:30. О 3-й годині мені потрібно бути в готелі. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо зайти і взяти їжу з того ресторану, в якому є найкращі суші в місті. Ну, для мене вони найкращі. Є ще декілька ресторанів, якщо вам потрібно, питайте. Я, як людина, яка жила в Стокгольмі доволі довго, можу дати вам якісь поради і місця, куди варто було б сходити. Так, що у нас тут є? Кімната, поличка для багажу, як зазвичай. І дуже приємний сюрприз, у мене є величезне ліжко. Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні вирішила зробити собі маленьку приємність і піти на побачення зі Стокгольмом в мою улюблену оперу. Сьогодні я на опері Тоска.
Час збиратися після сніданку на острів Кунгсхольмен. Було б чудово пройтися трохи, пошопитись. Побачимо. Я не шопоголік, але є декілька речей, які б я хотіла придбати. Особисто для мене і для своїх рідних та близьких. Тому збираємо валізу, робимо чекаут та їдемо на Кунгсхольмен. Зараз ми на Кунгсхольмен і йдемо до спеціаліста, якого я обіцяла розповісти, хто це. Оля – це подолог, і сьогодні вона допоможе моїм ніжкам бути здоровішим. Чому я ходжу на манікюр в Стокгольмі? Звичайно, це дуже недешеве задоволення, але я його зараз роблю все рідше і рідше, коли я переїхала до Мотали. Скажімо так, що умови там, якщо ми подумаємо, наскільки люди з пострадянського простору, Оля з Естонії, і в неї був салон в Хельсінкі довгий час, і вона дуже прискіпливо ставиться до того, як обробляються інструменти. Після того, як я побачила, як чоловіки та жінки з інших країн роблять манікюр, мені стало трошки не по собі, якби я намагаюся робити його вдома, але все одно так не виходить. І тому, оскільки я в Стокгольмі зараз, я вирішила піти і насолодитися, привітатися і, звичайно, зробити манікюр та педикюр. До візиту до Олі на манікюр і на педикюр. Це основна причина того, що я приїхала до Стокгольму. Маю це визнати. Це, знаєте, як їхати в Україну і спочатку дивитися, чи твій стоматолог вільний в той час і раптом не їде у відпустку. І тільки тоді ти купляєш білети. І далі йдемо шукати мені подарунок до дня народження. Я знаю, що я саме хочу, і напевно, що ми це купимо.
Я вирішила продовжити побачення зі Стокгольмом, цього разу у Національному музеї. Саме у день мого візиту там відкрили виставку «Сади, мистецтво та природа за 600 років». Цьогорічна велика виставка про те, як міфічні та справжні сади зображувались у мистецтві, а також про те, як мистецтво залишило сліди у садах від середньовіччя до сьогодні. Понад 300 предметів мистецтва, таких художників, як Рембрандт, Ленотр, Моне, Ренуар та Карл Ларшон. Сад – це місце мрій, місце, де можна хоча б на деякий час загубитись чи заховатись від тривожного сьогодення. Усім поціновувачам прекрасного виставку рекомендовано до відвідування. Дякую, що сьогодні були зі мною. 2 дні у Стокгольмі. Будьте здорові, щасливі та натхненні. Миру нам усім. Побачимось!